Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як пощастило моїм братам. Вони зараз на батьківщині Тараса Шевченка, а саме на Черкащині у селі Керилівка. Тут знаходиться музей імені Тараса Шевченка і також його будинок. А я разом із вами здійсню віртуальну мандрівку. Якщо Моринці колиска великого поета, то Керилівка його перший життєвий навчитель. Зараз село Керилівка називається село Шевченкове. Цікавою є історія садиби, на якій пройшли дитячі роки поета. На околиці села в далекому тисяча вісімсот шістнадцятому році стояла убога хатка, в яку переїхали жити батьки Тараса Шевченка з усією родиною. У тисяча вісімсот шістнадцятому році Яким Бойко викупив у кирилівського селянина для свого зятя Григорія Шевченка стару хату, у якій і виріс Тарас Шевченко. Батьки майбутнього поета були кріпаками місцевого пана Енгельгарда і до тисяча вісімсот шістнадцятого року жили у хаті Тарасового діда, закріпаченого козака Якима Бойко. Коли Тарасу було дев'ять років, померла мати Катерина. Батько взяв нову дружину, але й сам довго не прожив, помер у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. В одинадцять років Тарас Шевченко вже був круглим сиротою. Шевченкове та Моринці – село, де народився Тарас Шевченко, разом із прилеглими селами Будище і Вільшана, об'єднані у національний заповідник «Батьківщина Тараса Шевченка». У Будищах знаходиться маєток пана Енгельгарда. Саме цей заповідник відвідали мої брати.
Любив, він збирав, він розказував вірші, його слухали, він гарно співав. Шевченко теж це подобалося. Ну, до того часу теж якісь були, будемо казати так, і збори, і розваги, і все, ну, в такому стилі.
Я ж кажу, як, як ця богема сучасна отака ось.
Ну, любили Шевченка за це і все, так що це геть нормально, він же був просто людиною.
Цих кругах. Ми так теж.
Меморіальний музей хата Кобзаря у селі Шевченкове був відкритий у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. До музейного комплексу також належить копія хати дяка Богорського, у якого поет навчався грамоти, від оригінального залишився лише сволок з викарбованою датою. Музей розташований на подвір'ї, яке оточує чудовий сад. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році було проведено реконструкцію та капітальний ремонт приміщення, встановлено бронзовий пам'ятник тринадцятирічному Тарасові, який зображений у полотняній одежині, босоногим. З ясними очима, з чобітками за плечима, він збирається у світову подорож, наче щойно вийшов з рідної хати.
Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Бандумар теж недавно мастили додаємо Союзі.
Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
А то що картина? А оця що? А то що картина?
А це дивися, Матвійко, йди сюди.
Лишай, дай сюди, хочеш мені писати тут. Лишай, отут, повертай.
Ось дивіться, старовинні.
Лишай, подивись, кломбу правду.
Це називається
Руками не чіпай нічого, а ну поклади. Не, не смій руками чіпати,
Це що?
старовинні речі.
не буду.
Руками не можна трогати.
Е, я не буду чіпати, а оце що таке чорне?
То ця штука, що правильно здається.
Щоб по голові давати. А оце що таке тут? О, бандура, дивись, яка.
А то корито таке старовинне, в ньому прали раніше.
Це страшно. А, а отут?
А то якісь е, ці
А там пістолет.
Це були розкопки у Вільшанці, трипільська культура.
знахідки.
У нас
Води вода не надо, води там
Ні, це не можна ручками трогати.
давня була трипільська культура. І це нам дали речі, які ми користувалися в той час. Що таке? Що таке?
А отут?
Там на повороті на
Це не можна ручками
А оце?
Журавці, як з Вільшани виїжджаєш, на повороті там з правої сторони поле, там цей кераміка трипільського періоду повна.
трогати.
Я там пікає.
Ну, це ж, оце ж воно все підтверджує те, що була
Ручками не можна трогати. Дивіться тільки
І
культура,
уважно.
черняхів, черняхів у нас багато по цьому всьому.
цивілізація. А вони розкопки вели отут, це в Полтаві були, зараз вже тільки приватні залишилися, а раніше були ж ткацькі фабрики і все, то ткали нам на замовлення.
Да.
Неоніла Мідусяка, художниця із Черкас, зробила ескізи і виткали нам для музею нам.
Це на оте, що ми там були, е, такий великий ткацький станок, то такі великі ткали коври чи?
Я вам чесно не скажу. Я знаю, що там ткали взагалі оці полотняні всі речі, то на такому станку ткали.
А бач, нічого не видно через віконечко. Хата Тараса Григоровича Шевченка, яка... Це хата його, а батьків стояла там де?
Там зараз написано, пішли ближче фотки. Це. Фотки ж не.
Тече вода з-під явора, яром на долину, вишається над водою червона калина. Вишається калинонька, явор молодіє, а кругом верболози, лози зеленіють. Вишається калинонька, явор молодіє, а кругом верболози, лози зеленіють.
Хлопці, в воду не лізти!
Вася, в воду не лізь!
Тече вода із гаю, на попід горою.
Василь, вилазь, ходіть.
Почуться качаночка поміж осокою.
Васильку, не робіть, ходіть, все, йдемо.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Юрчик, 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 Юрчик.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало заспівало. Вийшли з хати батько й мати, садом погуляти, порадитись з своїм зятем звати. Вийшли з хати батько й мати, садом погуляти, порадитись з своїм зятем звати.
Ти не дав на чи? А що, чи дав чи ні? Що? О, забирай.
Хата ще тих часів взята під скло, щоб не руйнувалося. Хата в оригіналі. Така була в ті часи.
Вишитий портрет гладдю.
А це вибивали ним, мабуть, як коноплю на, ну це більше науковці б сказали, екскурсоводи, як коноплю на, на кладці, як вимочували, вибивали ними. Зрозумів?
Щоб вони рознашувались таке волокно
Так. Да, да, бо їх же треба було роз... вибити геть до ниток. В сімнадцять років, не маючи художньої освіти, з маленької фотографії намалював свого відомого родича.
Яків Шевченко.
Яків Шевченко, внук Микити, брата Шевченка.
То він був внук Микити, брата Шевченка, він намалював,
Да, намалював е, такий портрет. Хлопець ніде не, не вчився.
не маючи освіти.
Такий талант, і через рік він загине. На жаль, е, такі оці війни були, і він загине хлопцем, але талант такий до фотографів. Дуже гарна робота. І оце намалював сорок сім років. Ну тут є, Шевченко сорок сім. Він помер у сорок сім років. А скрізь на фотографіях його малюють, ну да, бачите, старшим таким. А тут він намалював. Не було тут бойових дій, але коли приходили німці, то фігурки обстрілювали, а пам'ятник не трогали. Це старожили розказують таке.
А фігурки це ще біля пам'ятнику.
Да, да. Їх руйнували, а пам'ятник не трогали. І музей побудований в тридцять дев'ятому році, музей не тронули. Тут у нас була екскурсоводом Любов Гулявко, і вона е, німецькою мовою проводила екскурсії. Так що німці не тронули музей, не трогали.
Ну, прабаба розповідала, що німці, ну, полонених наших навіть їх не лишали нічого. Селище, город залишили.
Вільшана, Корсунь-Шевченківська битва, це ж такі великі бойові тут у нас дії були, але не трогали.
Макет пам'ятнику Тараса Шевченка, який був
Може, за того, що не було бойових дій, та не зачепило, а так дуже було, що були, можна сказати,
в селі
Ні, ну, щоб було як я думаю, потрібно колись.
військові.
Кирилівці.
Ми не чіпали, а так.
Бо
Роблять таку гуртожитку для військових. Жовтень живий день народження.
В цьому дубові Шевченко,
Не бачу самого головного.
в цьому дубові Шевченко не ховав свої.
Саш, щось дитина кашляє яблуко.
Я не чув.
Не ховав свої малюнки?
Ну тут не було де походу ще тоді.
Ну, через що? Через що й дуб живіший, бо ви почав ховати, то би, мабуть.
Да, а той був старіший, там уже були дупла. І через що? Ні, то в нього хороше яблучко, хай їсть. То ми йому даємо.
Ідемо до могили матері Тараса Григоровича Шевченка.
Юра, що з тобою таке сьогодні? Падаєш цілий день.
Ну що, сам? Сам.
Давай, кидай. Мам, давай сюди.
Тут ніхто не буде ховати.
Могила матері Тараса Григоровича Шевченка.
Та я на горі буде.
Ось могила,
Там напроти має бути.
ось музей вгорі, і ось там сходимо вгорі хата.
Тато, а можна мені?
Ховали колись на Черкащині в садах рідних.
Да. Можна і то. Мій мене.
Це вітряний млин,
Вітло пастіше.
І трьох, да.
Я ніколи не бачу таких робощів, я хочу їх побачити.
вітряк, яким де мололи зерно.
Просто не похоже на мрін без робощів.
Юрка, ти дивись там нікуди ззаді є. Ой, щас як будемо спускатися ми.
Кажи,
Там така краса, там унизу така краса.
яка краса, синок?
Квіти багато, і поляна така часто, без травки.
Чиста без чого?
Острові.
Без трави.
Подивіться там, як там гарно. А вон там озеро. А вон там поляна. І озеро. Це не поляна, а озеро.
Добре качок тримати, різки багато.
Там на поляну озеро.
О, все? Пішли, давай.
Злий моцький.
Тепер знайшов все одно.
Побачити маєток свого. Хата там далеко. А це не знаю, що це. Це щось, не знаю, що це таке.
Це маєток пана Енгельгарта, в якого козачкував малий Тарас Григорович Шевченко. Там далі будинок його, ну він зараз не працює в аварійному стані. Садочок з тих часів. А це ось дуб, в якому, біля якого пас ягнят Тарас Шевченко, в якому ховав свої малюнки. Оцю гілку зломило під час останнього буревію. Але дуб уже дуже-дуже старий, він ще з тих часів.
Угу. Маєток управляючого пана Енгельгарда. А сам маєток ось там. Зараз ми туди підемо. Криничка ще збереглась. Ось така і величезна, величезна, величезна територія, величезна територія садку. Внизу є ставочок, там, де була бесідка. І весь ось цей сад – це ще за часів, коли Шевченко був малий і був, прислуговував, був козачком пана Енгельгарта.
Чекай на мене.
А він багатий був дуже на той період?
Ну да.
Але школа в прикольному місці, я тобі скажу.
В нього було багато кріпаків. Ну, це уявіть, як на той час це така хата в нього була.
Шикарно.
Кам'яна. Вона була кам'яна, що тоді
Бачили хату?
Не кам'яна,
всі мали глиняну.
Да, да, вона,
Цегляна якась навіть, цегляна.
цегляна.
е, ото бачили хату батьків Шевченка, яка була, з якими віконцями. І оце тут порівняйте, як жили пани і як жили прості люди.
Цікаво, як там всередині. Але як там була школа довший час тут, так?
Да.
То воно вже все. Угу.
Але школа, щоб тут так ладно вести, то в шикарному місці, хто б що не казав.
Угу.
Школа тут, да, класна була, тут дуже тепло було.
Ти подивися, вихід, глянь, ворота.
Оце ж вони тут прибирали, постійно утримували цю територію в чистоті. Тут гарно було.
А що не, потім не було тут школи? Побудували вони чи це?
А оце ж почали з весни.
А оце там ті ворота, то це заходили, так, в ту школу?
Да. Оце ж почали реставрацію, получилося, з весни. Потім гроші десь ділися, і на осінь дітям не було куди йти. Дітей посадили в шкільний автобус і повезли в Шевченкове. Нібито тимчасово, ну так вони там і залишилися вже.
І так воза автобус.
І так тут ніхто робот не, не продовжив, і діти оце їздять шкільним автобусом.
Тут була дев'ятирічка.
Да, дев'ятирічка.
Тут бачиш чи не бачиш? Бачиш? Ну, ти тільки що їм робити?
Юрій, папа!
Поклін тобі, Тарасе, за твої праві труди, за тебе рідний нарід ніколи не забуде, ніколи не забуде про твої заповіти, чого батьки не зможуть, то сповнять їхні діти. То наша перемога і вірна я присяга, відверта я розмова, і битва, і відвага, і жодна людська сила її не переможе, бо наше діло праве, і Бог нам допоможе, бо наше діло
У нас червона підвал велична. Цікаво.